Я вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема нашого уроку «Як вода потрапляє в наш дім». В підручнику це сторінка 34. Давайте з вами пригадаємо, як мандрує вода в природі. Кругообіг води в природі. На минулому уроці ми з вами про це говорили. Пригадайте, будь ласка, як вода мандрує в природі. Чи знаєте ви, як вода потрапляє в наш дім? Щоб вода потрапила до нас в дім, її треба пройти довгий шлях. З водойми насоси перекачують воду у величезні резервуари, де вона очищається, фільтрується. Поміркуйте, для чого очищається вода? Як ви думаєте, для чого очищати воду? Так, звичайно, тому що вода в природній водоймі, вона є брудною, вона є неочищеною, і для цього, щоб організму отримувати якісну воду, щоб люди отримували якісну воду, її очищають. Що таке фільтри? Давайте з вами розберемося. Для цього вам треба провести дослід. Насипте у склянку з водою трохи піску і перемішайте. Що ви помітите? Якою стала вода? Вода стала брудна. Тепер беремо порожню склянку, зверху кладемо марлю і переливаємо воду з першої склянки, тобто переливаємо її через марлю. Ви побачите, що на марлі залишився бруд і пісок, а вода, яка пройшла через марлю, стала чистою. Так? Отже, так само працюють і фільтри. Вони затримують бруд. Давайте з вами розглянемо схему і розкажемо, як вода потрапляє в наш дім. Отже, з водойми вода потрапляє на насосну станцію. Так, насосна станція перекачує воду. Насосна станція відправляє воду на водоочисну станцію або водоочисну систему. Далі, після очищення, вода потрапляє в резервуар чистої води. І знову працюють насоси, які подають воду в водогінну мережу міста або селища. Тобто, щоб з водойми вода дібралася до вас додому, їй треба пройти довгий шлях. Продовжте речення. Якби вода зникла з землі, що б сталося? Поясніть вислів. Без води і не туди, і не сюди. Давайте з вами відпочинемо. Я запрошую вас на фізкульт хвилинку.
Дружба віддана не зламається, не розклеїться від дощу й негод. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг. Ми посваримось і помиримось, не розлий вода, кажуть всі навкруг. День чи ніч не гожу, друг мені поможе, ось що значить незрадливий справжній друг. День чи ніч не гожу, друг мені поможе, ось що значить незрадливий справжній друг. Друг завжди мене прийде, виручить, він не жде подяк і не жде послуг. Будь комусь пригоді, будь-якій погоді, ось що значить незрадливий справжній друг. Будь комусь пригоді, будь-якій погоді, ось що значить незрадливий справжній друг. Дружба віддана не зламається, не розклеїться від дощу й негод. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг.
Попрацюємо далі. Отже, чому потрібно берегти воду? Вода – це безцінний скарб, адже без води не може прожити жоден живий організм. Тому ми повинні берегти воду. Розгляньте малюнки, чи економно діти використовують воду. Подивіться уважно. Економно тут використовується вода, на вашу думку. А тут, де малюнки, на яких діти використовують воду економно? Що ти можеш робити, щоб берегти воду? Розкажіть. Поміркуйте, що ви можете робити, щоб економити воду.
Треба використовувати її економно. Коли ви приймаєте душ протягом 5 хвилин, ви витрачаєте 100 літрів води. А коли набираєте ванну наполовину повною, це 150 літрів води. Тобто економніше використовувати душ. Більша частина організму людини – це вода. Якщо ви вживаєте багато води і мікроелементів, то ваш мозок працює краще. Кмітливість і здатність до навчання залежать від споживаної води. Звичайна питна вода найкорисніша. На які потреби витрачають воду в твоїй сім'ї? Що треба робити, щоб шкідливі мікроби не потрапили до організму? Пити лише очищену воду. Якщо пити неочищену воду, то до організму можуть потрапити шкідливі мікроби, які є збудниками інфекційних хвороб. Я вам бажаю, щоб в вашій родині і ви особисто берегли воду, економили воду і використовували тільки очищену воду. Будьте уважними до свого здоров'я. В кінці дерево зростання. Розмістіть на дереві листочок, який відповідає вашому відчуттю уроку, як ви його провели. Я вам бажаю всього найкращого. Дякую за роботу на уроці. До нових зустрічей!